Лактозна непереносимість – це моя взагалі улюблена тема, тому що у батьків, як і у багатьох лікарів, до речі, каша повна в голові. Почнемо з того, що таке лактозна непереносимість. Це не алергія. У нас є фермент лактаза, який розщеплює вуглевод або цукор лактозу. Лактоза – це молочний цукор, він не викликає алергії. Але коли не вистачає ферменту лактази, і він не розщеплюється повністю в роті, він потрапляє в кишечник, де викликає дисбактеріоз у вигляді проносу. Якщо ви зробили оцей аналіз, він зовсім не означає, що в дитини є лактозна непереносимість. Цей генотип у більшості українців. І він нормальний. У нас і не повинно перетравлюватися цільне молоко після трьох років. Ми дивимося так: якщо симптоматично в дитини на цільне молоко або просто молоко, або масло є пронос, здуття живота, то ми розуміємо, що такій дитині треба безлактозна продукція. Але будьте уважні, що таке кисломолочна безлактозна продукція? Самі по собі бактерії, які створожують молоко, вони за рахунок чого розмножуються? Вони їдять той самий молочний цукор, і ми отримуємо сир. Так от, безлактозна продукція – це продукція, в яку просто додана лактаза. Якщо в дитини нема розладу травлення на звичайний сир, творог і так далі, то не треба купляти безлактозне. Якщо ви бачите, що є, бо там все одно трошечки залишається тієї лактози, то купляйте безлактозну продукцію. Але це не є генетичною хворобою, повторюся. Бо генетична хвороба галактоземія – це справжня лактозна непереносимість, коли в дитини взагалі не засвоюється лактоза, і там безмолочна дієта на все життя. І такий момент, ніякий невролог не має права вам призначати дієти. Дієти – це гастроентеролог. Тобто ви можете взяти свої аналізи, піти до гастроентеролога або генетика-метаболіста, але не невролог і не психіатр. Вони не мають відношення до цих аналізів.